Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про досить цікаву історію, яка сталася на одному з наших об'єктів. Конкретно в даному випадку нам потрібно зробити фасад, який, власне, вже ми майже зробили, підшиву е, даху та встановлення водосточної системи. При всьому цьому, здавалося б, невеликий об'єкт, нема ніяких проблем, який робиться там за три, максимум чотири тижні, але тут з нами була купа пригод, про які вам зараз і розповім. І так, друзі, перша наша пригода. Ми отримали бракований барашек. Тобто ми його нанесли на стіну і зрозуміли, що це повне лайно. Його треба знімати, переробляти. До речі, дивіться, що буває з софітом, якщо його зберігати на сонці. Тобто замовник зберігав на сонці софіт, який він купив сам, і ось що з цього вийшло. Повернемося до барашку, друзі. Замовили інший барашек у іншого виробника, всі щасливі, всі довольні. Ми прийняли роботу. Замовник, звісно, також приймає роботу, оскільки, напевно, що наші стандарти значно вищі. Тепер пригода номер два. Це, власне, те, що нам залишили попередні будівельники. Якщо ви глянете трошки вище на кришу, особливо покрівельники, я думаю, ви зрозумієте, що там не має бути дві планки, там має бути всього лише одна планка, але там їх дві, тому що, тому що попередні будівельники змонтували капельник, мало того, що він десять сантиметрів стирчить, це по-перше. По-друге, <clears throat> як би вам так коректніше сказати, по-друге, той капельник стоїть не перед металочерепицею, а нижче металочерепиці, аж на п'ять сантиметрів, тобто під контррейк. Ну і власне, друзі, як вишенка на торті, взагалі немає напуску металочерепиці. Взагалі немає. Я не знаю, видно на цьому відео чи ні, але його там немає. Зрозуміло, що в людини немає коштів, щоб зробити так, як треба, правильно, тобто розібрати кришу, підложити туди е- е- капельник, який буде слугувати не просто капельником, а ще й продовженням напуску, який там має бути. Тобто взагалі така собі весела історія, весела криша. Знайшли вихід з мінімальними витратами. Не знаю, як це буде працювати. Зрозуміло, що не, не ідеально, але не у всіх є кошти на те, щоб все було ідеально. І бажано взагалі наймати правильних працівників, які хоч трохи розуміють, що вони роблять. Ось в таку негоду часом доводиться пересуватися, працювати, але якби життя продовжується. І хотілося б, щоб поменше було негоди в нашому житті, щоб будинки будувалися, менше було браку, халтури та різних перероблянь. Дуже дякую, друзі, за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на канал. Бажаю вам всього найкращого та головне мирного неба.